Журнали «Совєтскоє фото» та «Revue Fotografie» виникли у різних суспільно-політичних контекстах. «Совєтскоє фото» було офіційним виданням Союзу Радянських Соціалістичних Республік, створеним для пропаганди соціалістичної ідеології через фотографічне мистецтво. У той час «Revue Fotografie» виходив у Бельгії, ставши авторитетним журналом для творчих фотографів Західної Європи. «Совєтскоє фото» висвітлювало різні аспекти соціалістичного будівництва в С Р С Р, досягнення в промисловості, сільському господарстві, культурі та спорті. Фотографії переважно мали пропагандистський характер і підкреслювали переваги радянського ладу. Revue Fotografie був значно ширшим за тематикою та висвітлював актуальні проблеми суспільства, культури, мистецтва. Його зміст відображав західні модерністські тенденції та експерименти з фотографічною мовою. На відміну від «Совєтскоє фото», Revue Fotografie приділяв набагато більше уваги критичним публікаціям, рецензіям та фотовиставкам, дискусіям про роль фотографії в сучасному світі. Журнал «Совєтскоє фото» мав чіткий ідеологічний фокус, висвітлюючи сцени із соціального життя, робочих буднів та героїчні вчинки радянських громадян. На противагу, Revue Fotografie зосереджувався на художній, експериментальній та документальній фотографії, віддаючи перевагу більш нейтральному естетичному підходу. Якщо «Совєтскоє фото» пропагував соціалістичну ідеологію, то Revue Fotografie надавав простір для творчого самовираження фотографів та їхніх художніх пошуків. Журнал «Совєтскоє фото» відображав офіційний стиль радянської фотографії п'ятдесятих-шістдесятих років. Його візуальний ряд характеризувався урочистими пропагандистськими знімками, що демонстрували досягнення комуністичного режиму. Зображення на сторінках журналу зазвичай були ретельно скомпоновані, з акцентом на символіці та монументальності. Фотографів заохочували створювати роботи, що підкреслювали велич радянського суспільства та ідеологічну цінність. На відміну від «Совєтскоє фото», Revue Fotografie мав більш елегантний та мінімалістичний стиль візуального оформлення. Фотографії, переважно в чорно-білому форматі, були представлені на сторінках журналу у стриманому, але виразному ключі. Композиції відзначалися лаконічністю та збалансованістю, наголошуючи на силі та виразності самих зображень.
Совєтскоє фото мало глибокий репортажний стиль, що документував реальні події та життя радянських людей. Фотографії були інструментом для ілюстрації офіційної ідеології. Revue Fotografie надавав більше свободи фотографам для експериментів з формою та виразністю зображень. Фокус був на естетичному сприйнятті фотографії як мистецтва. У «Совєтскоє фото» переважало жорстке і контрастне освітлення, що підкреслювало ідеологічні меседжі. Натомість Revue Fotografie використовував делікатніше, м'якше та атмосферне освітлення. Якщо «Совєтскоє фото» слугувало пропагандистським цілям держави, то Revue Fotografie переймався розвитком фотографії як мистецтва та самовиразом митців. Пропаганда радянських цінностей. У «Совєтскоє фото» зміст та візуальний ряд були спрямовані на просування комуністичної ідеології, демонстрацію успіхів радянського народу та звеличення радянської держави. Контрольований світогляд. Усі матеріали в журналі ретельно відбиралися та цензурувалися, щоб формувати бажаний світогляд читців відповідно до партійної лінії. Естетика соціалістичного реалізму. Фотографії у «Совєтскоє фото» відображали канони соціалістичного реалізму, героїчні образи, ідеологічне трудове життя та пишні колективні свята. Журнали «Совєтскоє фото» та «Revue Fotografie» відігравали ключову роль у популяризації фотографії як мистецтва, знайомлячи широку аудиторію з новими художніми підходами та технічними інноваціями. Завдяки можливості публікації робіт фотографів-аматорів та професіоналів, журнали відкривали нові таланти та сприяли їхньому творчому зростанню. Дискусії та обмін ідеями. Сторінки видань слугували майданчиком для плідної дискусії, обміну досвідом та ідеями, що рухало вперед розвиток фотографічного мистецтва. Вплив на стилі та тенденції. Відбір та презентація фотографій у журналах формували естетичні смаки читачів та впливали на стилістичну еволюцію фотографії. Незважаючи на спільну тематику фотографії, «Совєтскоє фото» та «Revue Fotografie» демонструють принципові відмінності у своєму змісті та оформленні, що відображають різні політичні та художні ідеології. Якщо перший журнал був інструментом радянської пропаганди, то другий слугував розвитку фотографії як самостійного виду мистецтва.